Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би розповісти ще один вірш, свій вірш, який я написав в березні того ж 24-го року, буквально через 7-10 днів після першого. Назвав я його «Страждання душі». Ви знаєте, як хочеться звільнитись, потрапити у кращий інший світ. Моя душа насправді вже втомилась, вона це все не може більш терпіть. Всі думають, що в темряві доволі важко жити. Це справді так, але біда не в тім. Є те, від чого мені хочеться кричати, вити, від чого не врятує навіть рідний дім. Ув'язнення в темниці дум, без спогадів, без снів, воно звучить доволі страшно і жахливо. Життя без світла, без якихось кольорів, в такій душі бажання жити диво. Раптово в житті моєму з'явилося кохання, а потім народились Василина і Андрій. Здавалось, немає більш з'являтись в житті розчарування. Але, на жаль, в душі почався новий бій. Коли я вперше взяв на руки Василину, в моєму житті з'явилось щастя, а за ним страждання. Душа раділа, відчуваючи мою дитину, а розум кляв моє життя, моє довічне покарання. Моє життя важке, як небо для титана, якого прокляли тримати небосхил. Відкрилась знов у моїй душі кривава рана від спогадів, думок і слів. Цей вірш, знов ж таки, як і перший, розповідає про мій внутрішній світ. І як і в випадку з першим віршем, з першим моїм відео, я хочу розповісти, що я мав саме на увазі, коли придумував цей вірш, що я хотів ним розповісти. По-перше, як я казав вже в першому відео, я втомився від цього життя. І частина мене хоче жити, бути щасливим, жити з моєю родиною, без проблем, таких, які мене вже змучили. А інша частина не хоче жити, бо просто не вірить, що щось можна змінити.
Як я казав в першому відео, я не впевнений, що навіть те, точніше сказати, що навіть коли я відновлю зір, дай Боже, я його відновлю хоч трохи, моя душа зцілиться. Тому ось про це розповідають перші речення, про те, що хочеться потрапити в інший світ, де не буде цього всього. Потім я говорю про чому важко жити сліпій людині. Так, жити в темряві – це важко, але в мене трошки інша річ, інший момент, інша проблема. В мене немає зорової пам'яті. Мені, коли сняться сни, я їх сприймаю, я розумію, що де відбувається, як і мої спогади з дитинства, коли я бачив. Але вони розмиваються. Я зараз про спогади. Я все важче і важче можу згадати, якого що було кольору, відтінку, форми. У мене залишаються лише емоції, відчуття. Зокрема, я пам'ятаю свої відчуття, коли дивився на захід сонця над рідним Азовським морем. Або дивився на зоряне небо в селі. Небо було чисте, гарне. Пам'ятаю ці відчуття, але уявити це все не можу. І ось це від цього важко. Важко жити не тільки без світла, а без кольорів. Ні, в мене є плями, які рухаються, змінюють форму, відтінок. Це все дуже дратує. Закриті очі, відкриті. Так само, коли сняться сни, я це все сприймаю так само в цих плямках. Я це все пам'ятаю. Тобто, в мене 19 років у ці плямки. 19 років. Це важко. Це дуже дратує, це вбиває. Коротше. І по факту я в ув'язненні в своїх думках. Я знаходжусь в камері одиночній. Коротше, це неприємний момент. Я про це в декількох відео трошки розповідав, може, якось розповім більш детально. Але не в цьому. <clears throat> Потім, у 18-му році, в моєму житті з'явилося кохання. Моя Катя. Потім народилися мої чудові дітки Василинка і Андрій. Я мріяв про щасливу родину, мріяв про дітей. Коли я вперше взяв Василину на руки, а це був перший день її життя, напевно, їй ще 12 годин не було, бо народилася вона ввечері, а це була ніч. Я був з дружиною як на пологах, так і потім в пологовому. І ось це саме в палаті пологового я взяв на руки Василинку. І знаєте, перша думка, перша мить, перша емоція — це була радість від того, що це моя рідна дитина, що я її тримаю на руках, вона така тендітна, вона маленька така, беззахисна. І відразу за цим перелетіла інша думка про те, що я не побачу її першу посмішку. Не побачу, як вона почне ходити. Не побачу, як вона буде бавитись, як вона буде якісь мармизки свої робити, як вона буде крутитися в одязі, ще щось. Я не зможу їй читати книжки, не зможу з нею малювати. І оцей біль, він тільки погіршив важкість, збільшив просто в колосальну кількість разів важкість від мого життя. Тому я і порівняв це з прокляттям Атланта, що я тримаю своє життя як небо, яке тисне на мене. Я проклятий тим, що я не можу якось позбавитись від цього тягаря. Я намагаюсь зараз відновити свій зір, на це спрямовані мої відео. Детальніше про це можете почути в інших моїх відео. Посилання на них будуть в описі під цим відео, або посилання на телеграм-групу, в якій дружина викладе медичні мої документи і текст, а також посилання на пост в Фейсбуці. Якщо хочете якось пасивно допомогти, то робіть репости мого посту, ставте лайки на моїх відео, залишайте коментарі, відправляйте посилання на мої відео вашим друзям. Заходьте на мій канал через день, через два, бо показник return впливає, тобто повернення глядачів. Підписуйтесь. Це все допоможе мені заробити якусь копійчину. Ну або можете активну участь, якось активно допомагати. Це або кинути якусь копійку на реквізити, які так само будуть або в описі під цим відео, або під іншими відео з цієї низки. Або підписуватись на спонсорство на моєму каналі, або на каналі моєї дружини, там найменша сума 25 гривень. До речі, до пасивної участі в зборі коштів можете відносити так само лайки, перегляди, коментарі, підписки на каналі моєї дружини. Посилання на її канал буде в описі мого каналу, ну, в профілі мого каналу, а також в описі під цим відео або в коментарях під цим відео я попрошу дружину залишити посилання на відео. Точніше, я спочатку вмовлю її озвучити мій вірш і викласти на її каналі, бо знаю, що комусь може не подобатись мій голос. Особисто мені не подобається мій голос. Ну, коротше, і як ви бачили, напевно, і по моєму обличчю, чули по моєму голосу, <clears throat> коли я описував момент, коли я взяв на руки Василинку вперше. Ви розумієте, про яку рану, яка відкрилась, я сказав в кінці цього вірша. Дякую всім за те, що ви додивилися, тим, хто додивився, бо, скоріш за все, не всі додивилися, бо я ж кажу, по-перше, мій голос такий не дуже. По-друге, якось я збито розповідав. Вибачаюсь, емоційно якось. Дякую всім за перегляди. До зустрічі в наступних відео.